Вітаю вас, шановні аграрії, колеги, компанія «Lidea» і я, Сергій Вітцівський. Ми знову на полях, наразі на Миколаївщині, Іланецькому районі, в господарстві ТОВ «Новий сад», село Малоукраїнка, на посівах озимої пшениці. В дане господарство висіяло три сорти компанії «Lidea» – Софру, Соріал та Софі. Коротко проінформую про стан на сьогодні, 25 березня 2023 року, та що зроблено на полі, і коротенько охарактеризую сорти компанії «Lidea». Господарство висіяло нашу пшеницю 24 вересня. Попередник горох. Висіяно всі три сорти, і в тому числі основний масив 2 мільйона насінин на гектар. До речі, всі три сорти, які я перерахував, ми рекомендуємо висівати від 1,7 до 3,2, максимум 3,5 мільйона, в залежності від термінів посіву, ну, відповідно, в залежності від попередників. Основне, що беремо до уваги, це термін посіву. Всі сорти мають високу ступінь до кущення. До речі, добре відзиваються і добре реагують на весняне докущення, тобто формують за пізніх термінів посіву восени і при ранній відновленні весняної вегетації формують ще 3-5 пагонів за весняний період. Значить, на сьогоднішній день зроблено підживлення карбамідом локально за методом Бузницького і проведено боронування посівів. Чуть в подальшому через тиждень, я думаю, при стабілізації температур кращих буде проведено боротьбу з бур'янами. Ну і там наразі в господарстві є напрацювання по застосуванню мікродобрив. Ну, це вже технологія господарства. Коротенько про гібриди, і я покажу, як вони виглядають на сьогодні. І так, Софру. Остиста форма, низькоросла пшениця. До речі, всі три сорти низькорослі у нас. Хороша посухостійкість даного сорту Софру, хороша стійкість, зимостійкість, хороша толеранція до основних захворювань, таких як септоріоз, борошниста роса та іржа.
Дана пшениця характеризується високими якісними показниками зерна, хлібопекарськими властивостями. Дуже адаптована до стресових умов. Найшвидше, найраніше відновлює вегетацію у весняний період і розвивається потужно, формуючи, як я вже сказав, вегетативну масу і також додаткові пагони у весняний період. Хочу показати вам, не знаю, сподіваюся, що камера передасть, по праву сторону основний сорт господарства одеської селекції «Мудрість» одеська. Ось так виглядає. І ось так виглядає Софру. Потужно, класно, сильно. Слідуючий сорт Соріал. Теж низькоросла пшениця, але це вже безоста форма. Також хороша толеранція до основних захворювань, якісні показники зерна і борошномельні властивості, хлібопекарські. Дана пшениця дещо пізніше стартує, має середньораннє відновлення вегетації, хороша зимостійкість, також адаптивність даного сорту, посухостійкість. Ось так він виглядає на сьогодні. Сильна коренева система. Ви бачите потенціал по кущенню, по формуванню бічних пагонів. І хочу показати вам на межі посіву по праву сторону у нас слідуючий сорт Софі. І це Соріал. Ось так виглядає. Сподіваюсь, камера передає. І так, Софі. Теж безоста форма, низькоросла пшениця, хороші показники зимостійкості, дуже потужний потенціал кущення і врожаю, як і інших сортів. Ви бачите, як потужна коренева система і скільки пагонів сформувала.
Цікавий сорт, але він вирізняється дещо пізнішим стартом навесні. І це досить видно. І так, перша стартує і сильніше розвивається першим сорт Софру, потім Соріал і найпізніше стартує Софі. І ось по праву руку я показую вам Софру, а по ліву руку, якщо передасть камера, а по ліву руку Софі. І наостанок, чи впізнаєте ви сорти Софі, Соріал та Софру? Я дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних врожаїв, добра, здоров'я. Далі буде. Все буде в порівнянні із основним сортом господарства. Дякую за увагу.